Майонез домашній завжди краще купленого, але зібралася приготувати салат весняний пердун, <laughs> вибачте на слові, але його так називають там, де я народилася. Кинулася по майонез, а доля тобі, там залишилося грамина. В магазин хотіла бігти. Та ні, зараз заколочу, подивлюся, чи є з чого. Ага, гірчиця. Е, нашкрябала чайну ложку, хватить. Олія, ну, завтикала, мало, додам оливкову, буде по-багатому. І так, у склянку з блендера одне яйце, гірчицю, пів чайної ложки солі, дрібка лимонної кислоти, можна лимонний сік. Додала трішки цукру, він збалансує смак, олія, загальна маса триста мілілітрів вливається. Ставлю блендер на яйце і не відриваючи від дна, допоки не побачу білу густу підіймаючу масу догори. Ну, ось і невдача, яка буває у багатьох. Піднялося рідке. Все. Збивайте, не збивайте, толку не буде. Тут постає тепер але. Все можна виправити без паніки, нічого не викидайте. Треба перелити в чашку невдалий продукт і почати заново. Яйце, трішки олії. Я вже мотнулася, позичила півлітри, бо трохи зажирно оливкову розбазарювати. Одна хвилина і густа маса полізла уверх. Тепер туди я вливаю те, що не завдалося рідке, процес збивання не припиняю, буквально декілька секунд і все щепилося докупки, стало таким, як треба. Густий клас! Спробувала по смаку, треба трішки додати солі. Все можна підкоригувати. Робила приблизно на око, ви мали нагоду спостерігати за цим процесом, так що нічого страшного, коли не виходить майонез із першого разу. Це вам буде порада, як можна виправити цю ситуацію. Завжди є рішення. Салат заправляється, майонез перекладаю у банку, в холодильник на зберігання. Смак, хто пам'ятає, провансаль. Готуйте, споживайте. Смачного!